Всім привіт, дівчата! Сьогодні дивимось харківські прикраси, комплекти в основному сьогодні будуть, і більш масивні модельки, і більш повсякденні, дуже багато краси, давайте роздивимось. Почнемо з ось такого комплекту без каміння, вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, сережки і браслетик. Він такий досить об'ємний, зараз назву розміри, але при цьому вага тут така носибельна, особливо в сережках. Цікавий дизайн, вперше дивимось цю модель. Вага каблучки вісім грам, три з половиною сантиметри приблизний діаметр. Вартість каблучки тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Сережки чотирнадцять шістдесят вісім грами вага, довжина загальна п'ять і вісім сантиметрів, ось така англійська застібка. На такий розмір вага приємна. Вартість сережок тисяча шістсот вісімдесят гривень сорок шість доларів. І браслетик двадцять два і вісім грами вага, довжина регулюється сімнадцять і п'ять — двадцять один і п'ять сантиметрів. Застібка тогл. Ось так цікаво на руці, дивіться, виглядає. Вартість браслету три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Далі ось такий класний комплект з ромбиками і оливковим цирконієм, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Думаю, інші кольори камінчиків також можуть бути. Якщо вам потрібно, цікавить, пишіть, ми замовимо. Також нагадую, що під замовлення можна будь-який розмір каблучки зробити, але треба очікувати. Вага каблучки чотири дев'яносто сім грами, сторона квадрату два і три сантиметри. Вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. Сережки вісім тридцять чотири грами, застібка, довжина п'ять і три сантиметри. Вартість сережок тисяча сто гривень тридцять доларів. Так, і підвіска чотири тридцять дев'ять грами, ось таке вушко. Нижній камінчик тут рухомий. Довжина п'ять і п'ять сантиметрів. Вартість підвіски п'ятсот вісімдесят п'ять гривень шістнадцять доларів. А далі, дівчата, ось такий стильний комплект з содалітом. Дуже цікава модель, вісімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності. Гарні такі темно-сині камінчики. В житті, мені здається, трошечки світліші, хоча, може, так скажається. Вага каблучки дев'ять шістдесят три грами, два на три з половиною сантиметри розмір каблучки. Вартість тисяча шістсот сорок п'ять гривень сорок п'ять доларів. Сережки чотирнадцять з половиною грам, застібка.
Довжина п'ять і сім сантиметрів, вартість дві тисячі триста гривень шістдесят три долари. Підвісочка шість і сім грами, вушко, довжина шість сантиметрів, вартість тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Далі, дівчата, ось такий сет зі штучними коралами, але дуже-дуже симпатичними. Цікавий колір, такий лососевий, з білими такими прожилками. вісімнадцять з половиною розмір каблучки, можна дозамовити підвісочку і браслет до такого комплекту. Каблучка одинадцять дев'ятнадцять грам, два з половиною на чотири сантиметри габаритний розмір каблучки, вартість у неї тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Сережки дев'ятнадцять і вісім грами, застібка, трошечки штифт занижений, довжина шість і три сантиметри. Вартість сережок дві тисячі сімсот сімдесят п'ять гривень сімдесят шість доларів. Далі ось такий ніжний сет з дев'ятнадцятим розміром каблучки. Тут вставочка штучна сітчата бірюза. Вона в житті справді більш така бірюзова, не така блакитна, як на відео. На кожен день легенький комплектик. Вага каблучки три дев'яносто дев'ять, сережки шість сімдесят дев'ять грами, англійська застібка. А довжина сережки чотири сантиметри. Вартість каблучка шістсот двадцять гривень сімнадцять доларів і сережки дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень двадцять сім доларів. Далі дивимося ось таку модельку. Я думаю, багато разів ми з вами її вже дивились з різними камінчиками і з кожним дуже гарно виглядає. А тут у нас дев'ятнадцятий розмір каблучки, камінчик такий цирконій під топаз блакитний. Він такий дуже ніжного кольору, не яскравий, гарно ограньований. Діаметр у каблучки сережок десь три сантиметри, довжина сережки чотири і вісім сантиметри, вага п'ятнадцять шістдесят п'ять грам, застібка. І вага каблучки десять дев'яносто грам. Вартість каблучки тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар, сережки тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень сорок два долари. А тепер ось такий, дівчата, класний також новенький комплект, майже без каміння, тут лише маленький цирконій білий всерединці квіточок, сімнадцять з половиною розмір каблучки в наявності, дуже класні сережки, п'ять дев'яносто два грами вага. До речі, зверніть увагу, в кого високий прокол, будуть класно дуже сидіти. Повна мочка, ось це гарні сережки будуть.
Каблучка три шістдесят шість грами. Вартість п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, шістнадцять доларів, ширина десь один і два сантиметри. Вартість сережок вісімсот сорок гривень, двадцять три долари. А далі, дівчата, ось такий гарнющий комплект з лабрадорами є в наявності, сімнадцять з половиною розмір каблучки. Тут ідеально підібрані камінчики, не хотілося б, звісно, його розбивати, але все можливо, кому цікаво, ви пишіть. Сережки існують, але не знаю, чи є камінчики. Також, кого цікавить, ви пишіть, будемо замовляти і враховуйте, що вони будуть нелегенькі. Реально красиві камінчики. два на три сантиметри в них розмір, вони не дрібні. Вага каблучки тринадцять дев'яносто три грами, цікава шинка. Вартість каблучки тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. Підвіска одинадцять і сім грами, вушко. Довжина п'ять і два сантиметри, вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень, сорок два долари. Далі, дівчата, давно з вами не дивились комплект з корабликами, як ми їх називаємо, сережки і підвіска з геліотісом. Каблучки такої самої не існує. Дівчата інколи замовляють таку о, круглу повністю, також великого діаметру. Можу вам показати, кому цікаво. Або є інші варіанти, більш дрібні, кругленькі, але в комплекті буде гарно. Досить оригінальна форма в цього сету. Довжина сережки шість і вісім сантиметрів, підвіски шість з половиною. Вага сережок двадцять три двадцять чотири грами, застібка. Вартість дві тисячі триста гривень, шістдесят три долари. Підвіска десять дев'яносто шість грами, вушко. І вартість тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Далі ще один оригінальний комплект з ось такою яшмою, сережки з підвіскою. Каблучку можна підібрати, а вона може бути просто звичайна така оправа плюс камінчик за діаметром як в сережках або як у підвісці. Обидва варіанти можуть бути. Також, дівчата, ще існує модель каблучки без каміння, така овальна, і там на сріблі також ось такий малюночок. Можна дозамовити, комплектувати, міксувати, все можна. Досить довгі прикраси, сережки виходять сім і вісім сантиметрів, підвіска сім сантиметрів. Вага сережок сімнадцять шістдесят один грам, застібка. Камінчик десь два сантиметри.
Вартість дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Підвіска чотирнадцять тридцять шість грам. Ось таке тут вушко. Вартість підвіски тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. Дівчата, останнє, що подивимось, підвіску з агатом Вени Дракона, двадцять два грами вага. Модель, я думаю, вам вже знайома. Можна спробувати дозамовити комплект, каблучку, браслетик, якщо є камінчики. шість і три сантиметри довжина. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!